Після зими лаванда дуже довго просинається. Зазвичай кущі виглядають сірими, сухуватими, і лише у квітні вона починає випускати от зелені листочки. Це вже кущики у нас доволі дорослі, їм вже більше трьох років, тому вони непогано перезимували. Лавандове поле наше після зими. Більшість кущів зеленіє, але є такі, які зиму не пережили. Ні, це не він. Ось в мене є місце, де я щороку саджаю кущ, і він щороку не приживається. Не знаю, можливо, таке місце. В саду у нас теж є таке місце, де ми щороку саджаємо, отак он. Щороку саджаємо дерево і щороку воно пропадає. Для того, щоб перевірити, чи дійсно перезимував кущ, нам варто надламати гілочку і подивитися. Якщо всередині зелене, ну от, ну, по цьому кущу, в принципі, і так видно, що з ним все окей, то кущ перезимував. А якщо от він просто сухий і надламується, то вже все. Цей кущик варто замінити. Що ми і зробимо? Оце оце викопаємо і посадимо сюди щось свіженьке із нашого розсадника.
Кукурудзу.
Готуємося до сезону фотосесій. Олександр мульчує соломою. Олександр, помахайте. Угу. Так, ось тут ми посіяли газон у міжряддях. Вже подекуди він почав сходити. Ось, вже маленький газон. В цьому році ми розширюємо нашу локацію. Восени ми тут садили саджанці, вирощені з насіння. Ось вони. Ну, теж доволі непогано перезимували. Є такі, що, звичайно, підмерзли, а більшість зеленіє. Пізніше, коли вони трішки оклигають, буду їх стригти, для того, щоб вони вже набували форму от таких от кущів, які є дорослішого віку. Напишіть ще, який би вам реквізит хотілося бачити на полі для фотосесій. Це може бути гойдалка, лавка, можливо, арка якась, можливо, стільці, столик, ну щось, які декорації хочете бачити. Не забувайте слідкувати за нашим каналом, ставте дзвіночок, підписку, вподобайку для того, щоб не пропустити наші актуальні відео.
Знайшла ось ще один кущ, який ледь-ледь оживає. Ну, але тим не менше оживає. Дивіться, якщо у вас такі от сірі кущі, вам потрібно все оце от листя, от воно просто відлітає. Все його зрізати або акуратно так от руками прибрати. Можна ще шланга. Ну, я особисто такого не практикувала, але пишуть, що під напором води можна все це прибрати, все сухе листя для того, щоб залишилося тільки зелене. Не поспішайте із весняною стрижкою, тому що можуть бути ще приморозки, які от можуть вчинити зовсім негативний вплив на ваші рослини. Дочекайтеся стабільної погоди, щоб вже температура вийшла на стабільний плюс, і вже потім можна стригти. Ну, тим більше в квітні ми бачимо, що тут особливо немає чого стригти. Якщо ви думаєте, якщо кущ ваш не перезимував, варто заглянути всередину куща. Тут є от, дивіться, саме такий у нас кущ, і от зелені, свіжі, прям такі соковиті-соковиті пагони з'являються. Тобто, що нам треба буде зробити? Ось все оце сухе я зріжу і дам можливість зростати вже з кореня новому листю. По ходу буду його підстригати для того, щоб сформувати вже потрібен нам кущ.